Всім привіт, зараз 11 годин ночі. Я був в челіка одного там на стріму популярного. Там, коротше, треба було заходити в черзі стояти, коротше, у нього нік був написаний. Коротше, заходити я там 10 попиток, може, робив. Я зайшов і дивіться, що він мені який потяг купив. Він реально мені подарив оцей потяг. Я там в чаті йому писав: ПЗ дерев'яний, ПЗ дерев'яний. Я не вірю, що це таке? Мені чел реально потяга купив. Дивіться. Фо. Та я не вірю, це тупо халява. Халява, я не розумію. Що це таке? Халявний потяг, пацани. Все, всім пока. Друга ця запис, відеозапис. Я ще, ну, коротше, дивився в телефон його від трансляцію. Мені так жорстко повезло. Я саме заходжу, і він це дарить мені, ну, коротше, останнім челікам дарить поїзда. І тупо він завершує live трансляцію. Розумієте оце? Розумієте отаке? Ще тут чел, коротше, прийшов, каже, що я твій фанат. Ну окей. Добавим його. Якщо він фанат. Все, пока.